Проблема біженців – одна із найгостріших, що постає перед суспільством та владою у ці непрості часи. І якщо народ, збираючи по крихтах, вже не перший місяць допомагає вимушеним переселенцям з Криму та Сходу нашої країни, то відповідне відомство зважилося матеріально підтримати біженців лише на початку жовтня. Отже, днями Міністерством соціальної політики України було прийнято дві постанови, за якими вимушені переселенці можуть звертатись за обіцяними ще в вересні грошима. Мова йде про 844 гривні для пенсіонерів, інвалідів і дітей та 442 гривні для працездатних осіб. Для того, щоб отримати грошову допомогу, вам потрібно звернутись до органу соціального захисту за місцем фактичного проживання, написати заяву, до заяви потрібно додати паспорт та оригінали документів, свідоцтво про народження для дітей та ідентифікаційний код для дорослих. І тоді на ваш рахунок протягом 10 днів буде нарахована відповідна сума.
Кожна людина повинна знати про те, що і для того, щоб отримати таку допомогу, і треба відкрити рахунок в банківських відділеннях для того, щоб ми перерахували таку допомогу. Але не треба відкривати, якщо людина отримає, наприклад, пенсію через відділення банку, у неї вже є рахунок, і цей рахунок можна написати.
Якщо ви маєте два або більше транспортних засоби на сім'ю, депозит у розмірі 10 прожиткових мінімумів, це слугуватиме для відмови в наданні вам щомісячної адресної допомоги. Працездатним переселенцям будуть платити тільки в тому випадку, якщо в них є робота або вони її шукають через Державну службу зайнятості.
Допомога може бути зменшена на 50% у разі, якщо працездатні члени сім'ї протягом 2 місяців з дня призначення виплати грошової допомоги не працевлаштувалися.
В Міністерстві соціальної політики обіцяють підшукати роботу всім переселенцям. Кажуть, що мають для біженців 50 тисяч вакансій. Зокрема, їм пропонують долучатись до будівництва так званої стіни на кордоні з Росією. Проте самі біженці здебільшого розраховують на власні сили.
Я вважаю, що в питаннях працевлаштування більше треба розраховувати на себе, ніж на державу.
Проте самі біженці реагують на обіцянки влади по-різному.
Коли я почула по телебаченню про те, що будуть нам допомагати, ну, я, конечно, <laughs> быстренько собралась и бегом сюда. Потому что я все-таки, я не знаю, я оптимистка, я все равно надеюсь на лучшее. И я думаю, что у нас держава наша не залишить нас.
Я приехал еще 24 апреля как вымышленный переселенец с Автономной Республики Крым. Я хотел бы узнать, после этого совещания действительно все это заработает, как было сказано министром?
Якщо ви вимушений переселенець і зараз перебуваєте в Києві, пам'ятайте, що спершу вам потрібно зареєструватися в координаційному центрі, який зараз перенесли до будівлі центрального залізничного вокзалу. А вже після того, як вам привласнять номер переселенця, звертатись в органи соціального захисту за допомогою. Або ж за телефоном гарячої лінії 0800 507 309 та 101. Зауважимо, що інформація надається цілодобово.